Добрий день, шановні садоводи. <clears throat> Сьогодні такий цікавий мене розгрузочний день. <laughs> У нас наші кляті рашисти лишили без світла. Ми практично зараз на роботу не виходимо, бо працювати дуже тяжко. Та й роботи мало. Але ви ж мене просили хоч трошки частіше не кидати вас і виходити з роликами. То от треба якось вас піддержувати. Бо ви мене дійсно піддержуєте, я вам дуже вдячний. Тому буду старатися виконувати і ваші побажання. Я випустив останній ролик, де ви ділилися своїми, ну, такими надбаннями, моїми порадами, які ви використовували, в кого який був результат. І ви знаєте, мене це, ну, порадувало дійсно. Тому що це не питання, знаєте, можна дивитися любого блогера, так називаємого, або не так називаємого. І всі їм будуть говорити дякую, класні поради, лайки ставити, чи там не знаю, чи як воно це називається, але мене більше радує те, що у вас дійсно є результати. Ви мені можете дякувати, можете мене хаяти. Знаєте, я, в принципі, дуже нормально відношусь до любої як критики, так і позитивних результатів. Але дійсно у вас в цьому році дуже багато іменно результатів, коли ви пишете, цей препарат, препарат спрацював по вашим рекомендаціям, ця схема працююча, ці препарати добрі. Є, да, люди пишуть, що, наприклад, більше понравився Актара, Енджіо не спрацював. Ну і добре, що ви пишете, так і потрібно. Я говорю, що не потрібно так, як, наприклад, іде людина, купила препарат там на ринку чи де, примінила його там сама, вибачте, чуть коні не двинула, а жуки пригають по ній і сміються. А він не пішов обратно до тієї бабульки і не сказав, що ти мені продала. Це всі потрібно говорити. Не працює – говоримо, працює – говоримо. Тільки так можна досягти результату. От. Я вам скажу більше, я це відео ці робив для того, щоб ми разом досягали результатів. Мені не важливо кількість підписників, якась там монетизація. Мене недавно спитали, а чого ти не включаєш монетизацію? Я не знаю, що це таке. Тому на даний момент сьогодні буде таке неформатне відео, бо, <laughs> ви знаєте, це таке начало, ви мене вибачте, сумбурне. По-перше, кляті ці, ну, росіяни достали, це раз. А друге, мене трошки починають доставати люди, і я хочу сьогодні випустити коротеньке відео. Вже третій раз приходить людина. Ну, перше, говорить, дай мені е, залізний купорос. Я говорю, ми вже давно його не продаємо. Другий, дай мені карбамід. Я говорю, да не продаємо ми його. Сьогодні приходить людина, і от мова. Е, все там щось брала, брала, тепер говорить, дайте мені іскоріняючу обробку. Оце мені слово, я про іскоріняюче. По-перше, якесь іскоріняюче, це про цих знов клятих рашистів. Слово таке якесь іскоріняюче, це явно російщина якась така, совєтщина. Ну, по, по моєму поняттю, іскоріняюче – це викорінююче. Да? На українській, можливо, це слово ви мали в виду. Чому зараз по осені всі бігають і шукають, бляха, іскоріняючу обробку?
Ви хочете викорінюючу обробку чи іскоріняючу, щоб убити дерево, щоб щось убити, що ви хочете іскорінити? От в мене до неї питання. А вона говорить, ну як, всі ж роблять іскоріняючі осінні обробки. Ви знаєте, я говорю, мене дійсно це все доставало. Я так розумію, що під цими обробками, століттями, сто років, люди понімали одне. Вони щось, вони хочуть зробити іскоріняючу осінню обробку, бо це дуже модно і слово дуже класне, іскоріняюче. Питання, що ми іскоріняємо? На деревах ми говоримо про лиственну плодову групу, листопадну. Ми не раз вже говорили, осінню. Всі шкідники, вони не дурні, вони не сидять там при температурі чотири градуси днем і нуль ночі і не дивляться на вас, коли ж ви іскоріняючу обробку їм зробите, щоб іскорінити їх. Тобто шкідників ми не іскоріняємо. Грибки і бактерії, вони взагалі розвиваються по погоді. От зараз вони є, може їх і немає, а весною буде нормальний позитивний вологий результат, вони собі прийдуть і вони воздухом вами передаються, метеликам, бджолами, квітами, пташками, чим угодно. У вас все одно будуть грибкові захворювання, їх треба робити по весні. Ті, які зимують на корі, грибкові захворювання або бактеріальні, ну, згоден, мідь вмісні препарати. Но це не технічні кислоти, не мідний купорос іскоріняючий, не желізний іскоріняючий, тим більше не бордоська і не карбамід. Понимаєте? Тобто, виходить, що для мене, в моєму розумінні, <laughs> от ви вибачте мій сарказм, що іскоріняюча обробка – це ми хочемо просто убрати дерево, ми хочемо погубити дерево. Але я, ну, ці відео роблю для того, щоб спасати, а не е, знешкоджувати. Ну, гербіцидну групу ми і так знаємо, ми по бур'янам працюємо, це можна знешкодити. Ну, іскоріняйте бур'яни. Чому ми говоримо про іскорінення дерев? Тому давайте закриємо раз і назавжди, воно мене так взбісило сьогодні третій раз за неділю. У нас є одна ефективна обробка. Якщо ми хочемо вирощувати і процвітати, то ми робимо ефективні обробки. А якщо ми хочемо, вибачте, іскоріняти, то ми робимо просто напалмові обробки в виді оцих всіх тройних ударів, желізних купоросів, карбамідів. Ми випалюємо тоді, ми випалюємо кору дерев, ми робимо імунну систему нульовою. Рослина не зразу це покаже, вона буде така зразу, знаєте, опа, мене іскоріняють. Вона ще потерпить там неділю другу, війде в зиму, а навесні потріскається кора, не буде завязі. Через рік вона взагалі може іскоренитися сама по собі, бо ви ж їй допомогли. Тому для мене оце слово, ну, блін, давайте за нього забудемо, як по мені хочете. Ну, ви можете мене знову хаяти. Ну, мене це так достало, що я вирішив цим вийти. Давайте робити нормальні обробки, які допомагають нам, дереву і нашим рослинам. Ми живемо в симбіозі, ми рослини-тварини, а не в іскоріняючих обробках. Ну, це я хотів вам сказати, бо мене щось, ну, дуже воно якось припекло.
І ще одне, ну дивіться, да, зараз трошки так тепло, хорошо, якісь роботи можна робити, але знов люди, от прибігла сьогодні теж людина, дайте мені добриво, я не встигла внести під дерева. Ну я їй не дав його. Нате, говорю, жидке добриво пролийте, може ще встигнете. Ну розумійте одне, я ж говорю вам, давайте добрива починати вносити з серпня місяця, серпень, вересень, щоб ще яке коріння, яке більш потужно ще працює з деревом, воно могло цю гранулу втягнути. Тобто цей процес, ну от дивіться, якщо вибирати, я міг би сказати, да не питання, на тобі добриво, я зароблю гроші. Вон фосфорно-калійне три десять двадцять один, в мене лежить осіннє добриво, воно в мене дійсно є, але для дерев я вже його не даю. Чому? Тому що корінь вже практично спить в листяних дерев, <clears throat> він вже все досипає, це перше. І зараз ви, якщо навіть ви зробите шурфи і дасте цю гранулу максимально близько до коріння, оцей вялий такий кволий корінь, що він його візьме? А навесні ви до мене прийдете і скажете, ви знаєте, ви мені дали в жовтні в кінці там під листопад це добриво, а я воно коло нього підкопував, а воно до сих пор там лежить, представляєте? То мені, я вибираю не ці розмови, що до сих пор там лежить, а я вибираю ефективність. Я не даю такого добрива, мені не потрібно на вас заробляти, мені потрібно, щоб у вас результат був. Тому, ну, які зараз добрива треба вносити? Ви спізнилися або запізнилися, можна так сказати, проще. Давайте не будемо робити тих робіт, які не потрібні. І вони, ну, вони не, не об'ясняються нічим. Тому от, от такі речі. Все треба робити згідно якоїсь логіки. Якщо у нас е, на зим, на, ну, на зиму шкідники відкладають яйця личинки і ховають їх там де угодно, то треба обробляти препаратом тридцять В і Д, тому що це єдиний препарат, який може визвати загибель цих яйць личинок, обволікаючи їх. Якщо на деревах залишаються якісь трохи остатки бактеріального, вірусного, там, грибкового фону, то це зробить мідь. Ну не технічні кислоти, такі як мідний, там, залізний купорос, ну не ці напалми. Тому от ми вже пройшли мідь плюс препарат тридцять. Робимо, чудово, все виходить, і нікого не іскоріняємо, а наоборот допомагаємо. От хотів би про це <laughs> поговорити. Це, знаєте, такий крик душі. Не формат сьогодні. Тому, ну, сподобалось відео, ставте лайки. Хочете, ставте оцього пальця вниз. Не питання, я все прийму, але прийму нормальні речі. Бо, ви знаєте, буває, ну, пишуть, от, бляха, вийшов тут, всіх розкритикував, всім дав тирки, а сам нічого не знає, сам нічого не розуміє. Тому що я, наприклад, бордоською користуюся вже сто років, у мене такий результат. Да я не проти. Ну, в мене питання, що дає бордоська на даному етапі? Як ти мені механічно об'ясниш отак на пальцях, я, я скажу все, я був неправий, вибач, я навіть вибачусь перед тобою. Але коли тупо, знаєте, такі звинувачування, ти все, якось, все хорониш, що робили діди, прадіди. Знаєте, мене мотивація, діди так робили, я буду робити. Да ні, ну діди робили, молодці, дідів треба помнити, шанувати. От. Але коли є нові технології і є результат від них, ну, їх треба приймати. На даний момент ще одне питання. Сьогодні говорять, листя опадає.
Але дуже, ну, повільно. А я ж хочу робити обробку. Оце теж, типу, давайте я іскоріняючу обробку зроблю, щоб листя швидше попадало. Да, це можна зробити знов гербіцидами або десикантами. Ви берете групу гербіцидів, листя почорніє, через три дні опаде. А дереву що буде питання? Живому дереву. Ну, теж те, що я вам говорив. Дивіться, що роблять аналоги в Європі. У них є препарати біологічної дії. Вони обробляють його, я не буду зараз говорити назву, скоро вони, можливо, вийдуть на ринок, бо ми їх будемо все одно шукати, щоб якусь альтернативу. Вони обробляють цими препаратами сім днів, п'ять-сім днів листя жовтіє спокійно, не надаючи шкоди дереву, ні корі, нічому. Через десять днів воно опадає. Це прискорення опадання листя, такі препарати є. Але там немає ні желізних, ні мідних, там немає цих... Потім ще ці питання, а яким процентним розчином обробити дерево? Ви хоч на одному оригінальному препараті знайдіть написано процентний розчин, та такого немає. Там чітко є доза двадцять-тридцять грам на десять літрів води. Там люди проходять діагноз, ну, проходять реєстрацію препарату і виходить дози для використання. Це ті, які зареєстровані. А оці заліпухи, типу там бордоська трьохпроцентна, ну її ніхто не реєстрував, її ніхто не дозволяє, тому не може бути назви трьохпроцентна. В реєстрації таких питань немає. Давайте, да, давайте користуватися речами, які працюють, а не дивують. Тому я вам тільки раджу, ну, якихось результатів. Готуємося вже скоро до зими, купляйте нормальні препарати. Дійсно, зараз е, листяну групу треба обробляти. Готуйте мідьвмісні препарати, пленочки хороші, препарат тридцять В або Д, бажано, без всяких цих зимовітів, екоойлів, шмукокойлів. Бо там же теж, там же знову, що не попадя, поналивали туди якоїсь масел вазелінових, шмазелінових, роблять вони ту плівку, не роблять. Реєстрації там точно явно ніхто не проходив. Тому давайте провіреними методами вже на даний момент. Буде щось новеньке, я вам скажу, буде цікаве, обов'язково. І я не лобіюю чиїсь препарати, я лобіюю тільки наш спільний кінцевий результат. Дякую вам, до побачення.